Дружити з багатою дівчиною так само круто, як і з бідною, адже справжня дружба безцінна. Ох, як же холодно! Нам пощастило, що ми знайшли цю бочку. Ех, бідні хлопці, вони, мабуть, голодні. Я маю з ними поділитися. Ось, тримайте, пригощайтеся. Ви, мабуть, змерзли. Дуже дякую тобі, дорога дівчино. Я рада допомогти. Та де ж мій Порш? Мія? А вона як тут опинилася? Мія, привіт! Ой, привіт, Елен. Я зустріла цих нещасних хлопців та вирішила їм допомогти. Тепер зрозуміла. Прекрасний вчинок, Міє. Я також можу допомогти вам зігрітися, хлопці. Ось так набагато тепліше. Ти що робиш? Ми ж могли купити квартиру за ці гроші. Сідай, Елен. Гей, знову твої жарти. Але ж смішно. Гаразд, з днем народження. Дякую, Елен. Ось меню. Ох, ну і ціни. Це дуже дорогий ресторан. Для мене зовсім ні. Офіціанте! Ого! Навіть золоті фрукти? Чому б і ні? Це ж твій день народження. Це моя улюблена піцерія.
Офіціанте.
Ні-ні, я сама. Несіть замовлення. Гей, а де наша Кока-Кола? У мого друга взагалі-то день народження. Усе має бути ідеально. Не хвилюйся, друже. Сьогодні твоє свято, і ми проведемо його весело. Дякую, Мія. Зовсім не обов'язково бути багатою, щоб порадувати свого друга. Чеде, я пригощаю. Це мій подарунок тобі. Скільки? Заходьте до нашої піцерії. Майже готово. Ай! Привіт, Чеде! З днем народження! Дякую, друже. Воу! З днем народження, Чеде! Це все тобі. А це золота статуя мене. Схожа, правда? Багата Елен не скупиться на подарунки. Усім привіт! Цікаво, який подарунок приготувала бідна Мія. Чеде, з днем народження! Ух, який жахливий запах! Це стара шкарпетка. Це моя щаслива шкарпетка. Вона приносить удачу. Дякую, Міє. Вечірка на честь дня народження багатої Елен проходить на найвищому рівні. Люблю танцювати.
Елен, вечірка просто супер! Друзі, я така рада, що ви прийшли. А тепер час для святкового торта. Ого, це ж торт із грошей. Так, тільки дійсно багате дівчисько може собі таке дозволити. Друзі, пригощайтеся. Оце так тортик. Цих грошей мені на рік вистачить. Елен, а можна мені ще шматочок? Звичайно, смачного. Круто, дякую. Ну все, друзі, мені час. Грати в покер з друзями завжди дуже весело. А якщо для багатої Елен це лише розвага, то для бідної Мії надія на солідний виграш. Що ж, почнемо. Пані та панове, робіть ваші ставки. Чудово, я ставлю усе. Ого, ні, я пас. Я теж. Серйозно? А я приймаю. Маю гарні карти. Гроші Елен будуть у мене в кишені. Граймо. Ха-ха-ха. Ну-ну, дарма смієшся, я точно виграю. Ха, це було легко. О, ні, надії Мії не виправдалися. Тепер вона стала ще біднішою. Дівчино, гра закінчена. Що, правда? А де мій виграш? Невже я програла? Ще й без окулярів залишилася. Ух, я так поспішав. Хочеш горішків? Ні, дякую. Ну, як хочеш. А що трапилося? За годину я маю здати свій реферат з математики, а в мене нічого не готове. Допоможеш? Звичайно, не хвилюйся, друже. Зараз ми усе зробимо. Тільки комп'ютер увімкну. Так, схоже, комп'ютер бідної Мії дістався їй у спадок від дідуся. Що ж, зате безкоштовно. А ти впевнена, що він працює? Упевнена, просто трохи треба зачекати. Щось це не зовсім схоже на трохи. Ні, я так нічого не встигну. Дякую, що намагалася допомогти. Але браузер вже майже завантажився. Ну ось, зараз усе буде готове. Лише сайт відкриється. Елен, мені потрібна твоя допомога. Так, з чим? Мені потрібно написати реферати з математики. Це не проблема. Ріку. Усім привіт! Викликали? Так, Ріку, моєму другу потрібна допомога. Так, що тут у нас? Здається, помічник багатої Елен перестарався. Вибачте, невеликі технічні неполадки. Чеде, ось твій реферат, я встигла. Вау, саме те, що мені потрібно. Дякую, Міє, ти мене врятувала.
Привіт, Елен! Привіт, Чеде! У мене є два квитки на мій улюблений не дуже міцний горішок. Хочеш піти? Звичайно, тільки наведу тут порядок, і ми одразу підемо. Добре, тільки якщо недовго. О, повір мені, ти навіть не встигнеш оком моргнути. Вау! Судячи з цього прибирання, Елен і справді неймовірно багата. Ну ось і все. Нічого собі, це було дуже швидко. Я ж тобі казала. Ой! Елен, ти в порядку? Ох, із таким синцем я точно нікуди не піду. Вибач, іди сам. Міє, я купив два квитки у кіно, ходімо зі мною. Ух ти, це ж не дуже міцний горішок. Ходімо. О, ні, мені треба поприбирати в кімнаті, але я швидко. Добре, ми ще маємо трохи часу, тільки поспішай, інакше ми запізнимося. А ось у бідної Мії немає дорогих помічників. Їй доводиться самостійно прибирати у своїй кімнаті. Здається, усе готове. Чеде, ходімо. А, що? Куди? Фільм уже закінчується. Ми не встигли. Ех, як шкода. Ах, час трохи розім'ятися. Отже, почнемо. Навіть заняття спортом у багатої Елен не проходять без атрибутів багатого життя. Срібна штанга з дорогоцінним камінням має важити чимало. Ох, я втомилася. Я вас зрозумів, пані Елен. Схоже, гроші допомагають Елен вирішити будь-яку проблему. Усе, на сьогодні досить. Ох, це було чудове тренування. Мія також любить спорт, але її тренування проходять набагато скромніше. Чудово! Тепер я готова піднімати штангу. Поїхали! Ух, оце пристосування! Тільки ця паличка виглядає зовсім ненадійно. Так, ще трохи. Упс! Ого, та я силач! Прекрасне тренування. Ох, мені треба терміново в душ. Австралійці радять багато гуляти. Може, Елен складе мені компанію? Вау! Не схоже, щоб Елен надавала перевагу прогулянці замість такого розкішного відпочинку. Елен слухає. Привіт, Елен! Я прочитав, що гуляти на свіжому повітрі дуже корисно. Не хочеш пройтися?
Ах, який чудовий ранок! Так, банні процедури бідної Мії значно відрізняються від особливої ванни багачки Елен. Шкода, Елен зайнята. Тоді, може, Мія погодиться? Ой, Чет телефонує. Алло, хто це? Смішно щоразу. Ти ж знаєш, що то я. Але все одно весело. Слухай, давай прогуляємось. Із задоволенням. Круто, зустрічаємось у піцерії «Бідний Джо». Уже біжу. Я хочу щось особливе. Як вам ця сукня? Непогано, але мені потрібне щось практичне і водночас стильне. Я вас зрозумів, пані Елен. Ми просто оновимо ваші джинси. З вашого дозволу. Ріжте. Щоб не відставати від модних тенденцій, багачка Елен завжди користується послугами найзнаменитішого кутюр'є. Готово! Вау, маестро Вонг, ви перевершили себе! Це саме те, що я хотіла. Ви найкращий. Бувайте. А ось бідній Мії зовсім не до високої моди. Сірий сюди не підходить. Ну ось, так краще. Дірки як і не бувало. Сподобалося наше відео? Тоді став уподобайку, підписуйся на наш канал і не забудь натиснути на дзвіночок. До зустрічі!